Гра «Хто був на вулиці?» Як грати? По колу розклали фігурки усіх персонажів. Зверху викладаємо частину карток слідами догори, щоб зробити стежку, по якій будуть ходити наші ельфи. Всередину кладемо картки також слідами догори. Можна почати з найлегшого варіанту, тобто там, де 3-4 персонажа. Перевернули картку, намагаємося запам'ятати усі фігурки. Запам'ятали, перевернули назад, а тепер шукаємо усі фігурки, які були на завданні. Тепер перевіряємо, чи правильно ми зробили завдання. За кожну правильно вгадану фігурку ельф робить один крок вперед по нашій стежці зверху. А якщо помилився, то ельф робить крок назад. Чий ельф прийде першим, той і виграв! У наборі велика кількість двосторонніх карток, фігурки зимових персонажів та картонний яскравий планшет для викладання завдання. Картки у наборі різної складності, тобто зараз ви бачите завдання, де потрібно запам'ятати 3-4 персонажі, зараз 5, 6. Зверніть увагу, що кожне завдання, воно різне. Тут треба запам'ятати 8, 9 персонажів. Завдань дуже велика кількість. Тут же 10, 11, 13 та 14.